Дональд Трамп зробив неймовірно суперечливу заяву про Зеленського і Путіна, і його слова буквально підірвали Давос та дипломатичні кола по всьому світу. Президент Сполучених Штатів назвав війну між Україною та Росією не лише складною, а такою, де особиста ворожнеча між двома лідерами стає ключовою перешкодою на шляху до миру. І це звучить вкрай неоднозначно, враховуючи масштаби кровопролиття, яке триває вже майже чотири роки.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі Трамп прокоментував можливість укладання мирної угоди між Україною і Росією. Він сказав, що між президентом України Володимиром Зеленським і російським лідером Путіним існує величезна неприродна ненависть, яка, на його думку, серйозно ускладнює переговорний процес і стримує прогрес у досягненні миру. Трамп підкреслив, що спочатку він вважав, ніби завершити цю війну буде значно простіше, оскільки, за його словами, йому вже вдавалося вирішувати інші конфлікти. Однак тепер, за його словами, через інтенсивність особистої ворожнечі між двома лідерами, Зеленським і Путіним, переговори затягуються і стають надзвичайно складними. Я думаю, що Росія хоче укласти угоду. Я думаю, що Україна теж хоче укласти угоду, сказав Трамп, додаючи, що зараз обидві сторони нібито знаходяться на етапі, коли можуть домовитися, але потім він зробив різку оцінку. Якщо цього не відбудеться, вони були б дурнями обидва, і Україна, і Росія. Такі формулювання викликали шок у дипломатичних колах і серед експертів. Уявлення про те, що мир може досягнути, незважаючи на глибоку ворожнечу між лідерами, а не через реальні дипломатичні механізми та послідовні переговори, засновані на міжнародному праві, стало предметом критики. Трамп також заявив, що завдяки зусиллям його адміністрації вдалося уникнути Третьої світової війни, що також звучить максимально неоднозначно на тлі триваючого конфлікту в Україні. Він назвав нинішню ситуацію кривавою війною і підкреслив, що багато людей втрачають життя щотижня, і це недопустимо. При цьому Трамп висловив переконання, що обидві сторони, Україна та Росія, зацікавлені у кінцевому завершенні війни і що Сполучені Штати будуть намагатися довести цю угоду до кінця.
Він також повторив намір провести переговори з президентом Зеленським під час форуму, а також говорив про продовження діалогу з російським керівництвом. Однак така оцінка викликала жорстку реакцію серед західних експертів, які зазначають, що роль особистої ненависті між двома лідерами не може бути головним фактором у врегулюванні війни, де йдеться про суверенітет, територіальну цілісність, мільйони переселенців і десятки тисяч загиблих. Вони наголошують, що навіть якщо конфлікт має емоційний вимір, на перший план повинні виходити реальні політичні та юридичні механізми мирного вирішення. Заяви Трампа також співпали з повідомленнями про те, що він заявив про певний прогрес в дипломатичних зусиллях щодо досягнення припинення війни, зазначивши, що зустріч з обома лідерами може відбутися найближчим часом під егідою Сполучених Штатів. Це включає і очікувану зустріч Трампа з Зеленським у Давосі, а також плановані переговори представників Сполучених Штатів з Путіним у Москві. У підсумку слова Трампа по Зеленському та Путіну звучать як політичний меседж із Давосу, який одночасно сигналізує про прагнення до миру і ставить під сумнів механізми, якими цей мир має бути досягнутий.